Ліс суперовий, багато грибів, але ж ми не знаємо, що це за гриби. Так, а ну ближче. Ось. Це опята чи що воно таке? А скільки їх тут, ёлки-палки? Ого. Да, ми грибники ще ті. Їхати в ліс по гриби і не знати, що це за гриби. Ну, судя по тому, що вони так багато ростуть, похоже на опята, але інтересно, що ж це за гриби? Заходимо в ліс уже в третій. В одному трохи знайшли, в другому, в третьому, це вже четвертий. Гриби то є, <laughs> ну для нас їх нема. Є тільки такі якісь поганки, якісь ті самі. Може, вони хороші, але ми ж такі грибники, що все знаємо і все бачимо. Інтересно, а що це за гриб? А ну покажи з тої сторони. Так. Як мій чоловік каже, до кінця життя, може, узнаємо. Скільки тут уже нам до кінця осталось, ну, хоч узнаємо, що за гриби. Навіть якщо це поганка, то дуже гарно.